Артем, сьогодні огляд на Роблоксі. Я грав всього лиш там 2 дні тому скачував, нічого страшного. Скажіть мені, що це таке? Сам Артем. Ну ось, в мене є у домі ось такий ось комп'ютер. Зараз ніч на вулиці. Треба спати. Де моя спальня? У мене крутий дім. Спати. Я танцюю, коли ніч. Та просто танцюю. Та просто танцюю. Мені смотреть, що там твориться на вулиці. Так, все, на вулиці вже утром. Ой, вже на вулиці ранок. Вже, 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 вже на вулиці ранок. І ви тут на вулиці гуляти. У Roblox і в Брукхевені. Це карта Брукхевен. Тун-тун-тун. Хаус. Хтось мені хоче взламати. У, привіт! Всім привіт. Так. 22, 23, 20. Входа. Так, будемо дивитися, які в мене сіди. Сіди в мене немає тут якісь таких хороших. Ну, нормально. Добре. Фу. Думав, що мій дім вже зламали, а він в мене целенький. Добре, добре, давай швидше, Артем. Вони все там на замок не закрили. Быстрее, быстріше. Провіряємо, провіряємо. Тут так прикольненько, прикольно, мені треба сюди від такий любопитний. Так, все, <clears throat> входіть. Баскан. Що за баскан? Оце ось слово. Я такий язик вообще. Ой, таку мову вообще не понимаю. Так. Так. Це таке коротеньке відео. З вами був Артем. Ставте лайки та підписуйтесь.